І все на світі треба пережити. І кожний фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить. Ліна Костенко. Вірш про найдорожчих. Та все писав на спомин, не на згадку. Бо згадка що? Сітнеш і одлетить. А спомин — це таке щось неповторне, таке щось невимовне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це уже ніколи не мине. Це цілий світ, якийсь інакший вимір, який ніколи нас не полиша. А може, спомин — це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа?
А де ж вона зігріється вже зараз? До кого ж вона крильма припаде? Ярину вб'ють, Наталка вийде заміж, а Катруся десь в Ельзасі пропаде. І мати мруть, і батька вже не стане, і хата буде інша на горі. І хто тепер ті фото вже дістане? Кому вони на світі дорогі? Верба усохне і спиляють грушу. Зелене море зроблять із Дніпра. Ще брат живий, та він глухий на душу. Є братова, але вона стара. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. А хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось комусь однісінький один. Тому ми люди і життя навколо. Тому ми людство, нація, сім'я.